Пропонується до продажу дерев'яний будинок у мальовничому селі Росохач, розташованому неподалік Коломиї. Це чудова можливість придбати житло в екологічно чистому місці, далеко від шуму міста, але з усіма необхідними умовами для комфортного проживання. Будинок зведено у період 60-70-х років і побудований з натурального дерева, що забезпечує гарну теплоізоляцію та затишок у будь-яку пору року. Загальна площа житла складає 55 квадратних метрів, що дозволяє облаштувати його максимально зручно. Планування включає дві світлі кімнати, які можна використовувати як спальню та вітальню, або ж адаптувати під власні потреби. Дах покритий керамічною черепицею, що робить його довговічним та добре захищеним від атмосферних опадів. Будинок оснащений індивідуальним газовим опаленням, що дозволяє самостійно регулювати температуру в приміщеннях. Санвузол розташований на подвір'ї. Будинок розташований на великій земельній ділянці площею 30 соток. Така територія дає безліч можливостей для ведення господарства, садівництва або облаштування власного відпочинкового куточку. На ділянці є власна криниця з чистою водою, просторе подвір'я, де можна облаштувати зону відпочинку, альтанку або сад, господарські споруди, які можна використовувати для зберігання інвентарю або тримання худоби. Село Росохач має добре розвинену інфраструктуру. У пішій доступності від будинку розташовані школа та дитячий садочок, аптека, магазин та ринок, відділення пошти. Також неподалік є озеро та річка, що створює ідеальні умови для риболовлі, прогулянок і відпочинку на природі. До будинку веде зручний асфальтований під'їзд, що забезпечує комфортний доступ у будь-яку пору року. Цей будинок підійде тим, хто шукає затишне місце для постійного проживання або відпочинку, людям, які хочуть жити ближче до природи, але з комфортними умовами, тим, хто мріє про власне господарство або сад. Цей будинок – чудова можливість оселитися в спокійному та мальовничому місці, створивши навколо себе простір щасливого життя. Ціна – лише 7 тисяч доларів.
Вашій увазі цегляний будинок у селі Жатківка Корецького району Рівненської області. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у телеграм-каналі. Ціна будинку всього 3,5 тисячі доларів. Села Рівненської області багаті на кисень, туристичні бази та відпочинок від міської метушні. Ця будівля – гарний варіант теплої дачі або місця для вашого проживання з родиною.
Будинок займає площу 79 квадратних метрів. Має 4 кімнати. Сам будинок виконаний з цегли та має зовнішнє утеплення стін, що зберігає тепло у холодну зиму, та покриття даху з металочерепиці. Вікна замінено на металопластикові. На території побудований цегляний гараж, який може слугувати для вашого автомобіля або для будь-яких господарських потреб. Є місце для будівництва приміщення за вашим смаком. Будинок огороджено сіткою по всьому периметру. Навколо будинку досить велика територія розміром 20 сотих. Одразу за будинком є городина та вихід до озера. До будинку підведено усі комунікації, що дозволяє покупцям одразу переїжджати на постійне проживання. Світло, газ, вода, навіть інтернет. Великі просторі кімнати дозволяють втілювати різні дизайнерські ідеї. У селі працює два магазини, кафе, школа та садок. Є великий стадіон для дітей, на якому постійно відбуваються змагання, та будинок культури, у якому проводяться різноманітні заходи. Найближче місто знаходиться у 15 кілометрах і забезпечене транспортними комунікаціями у вигляді автобусів. Для детальної інформації переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки. Продається будинок 2018 року побудови. Знаходиться у Черкаській області, в Шевченкове, Звенигородського району. Побудований з якісних матеріалів, стіни з газоблоку, утеплені мінватою. Дах металопрофільний, вікна металопластикові, веко. Фундамент 1,5 метра глибиною, підлога залита бетоном, світло три фази, вода в будинку, газ у дворі. Опалення від електричного і твердопаливного котла, що дозволяє неабияк економити. Поруч з будинком знаходиться сарай і невеличкий гараж. Кухня 25 квадратних метрів з зоною відпочинку, перекрита лінолеумом. Залишається вмонтована кухня, духова шафа та електрична поверхня. Вітальня 16,6 квадратних метрів, по ідеї господарів. З вітальні мав бути вихід на другий поверх. Підлога ламінат, без меблів. Кімната 25 квадратних метрів. Підлога з ламінату, має шафу.
Ванна кімната суміщена з туалетом у 6 квадратних метрів. Другий поверх за планом має 3 кімнати, але не зроблені. В цілому будинок придатний до життя, але вимагає доробки, що дозволяє майбутнім господарям втілити свої бажання. Спільний двір з гарними порядними сусідами, місце для стоянки машини в самому дворі, гарне сполучення з сусідніми селами. В селі є магазини, школа та дитячий садок з майданчиком для відпочинку. Для ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Продається світлий та просторий будинок у селі Кровинка Тернопільської області. Сам будинок цегляний та утеплений пінопластом. Дах покритий металошифером. Встановлено металопластикові трьохкамерні вікна. Будинок має 77 квадратних метрів, 3 кімнати, санвузол, кухню та столову. Є 2,4 сотки приватизованої землі разом з будинком. Санвузол весь в плитці. Господарям залишається пральна машина у подарунок разом з душовою кабіною. Кухня також повністю обкладена плиткою. Невеличка столова з лінолеумом та світлими шпалерами. Кімнати потребують ремонту у вигляді заміни шпалер та реставрації полу. Можна замінити міжкімнатні двері. Одна кімната з новим ремонтом, переклеєні шпалери та покладено ламінат. Підведено усі комунікації – вода, світло та газ. Також встановлений бойлер на гарячу воду та газовий котел на опалення. Вода з криниці, яка насосом підведена до будинку. Вода є постійно. Територія огороджена парканом. Є заїзд для авто. На території є прибудова для інвентарю або під якесь додаткове приміщення. Під парканом висаджено квіти та хвойні кущі. Село невелике та тихе. Працює магазин, пошта та перукарня. Гарне сполучення маршрутками з сусідніми та дальніми селами. Є озеро для відвідувачів з чистим берегом. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися.
Продається будинок у селі Кукавка Могилів-Подільського району Вінницької області. Загальна площа основного будинку 78 квадратних метрів, що розташовані на 40 сотках ділянки. Зроблено ремонт з якісних матеріалів. Встановлене опалення твердопаливним котлом, підвісні стелі, ламінована підлога, пластикові двері та вікна. У будинку є дві просторі світлі спальні, велика кухня-вітальня з продуманим плануванням, сучасна ванна кімната з бойлером та туалетом та великою ванною. Будинок продається пустий, не мебльований. На території також розташований додатковий гостьовий будинок з гарним ремонтом, пічним опаленням та двома спальними кімнатами, невеличкою кухнею та ванною з просторою душовою. Це ідеальне рішення для сім'ї із двох поколінь, які хочуть жити поруч, але мати окремий простір. Земельна ділянка площею 40 соток включає у себе нову криницю, погріб, бесідку, літню кухню, курник, сарай та кладові приміщення. Також є город. Будинок розташований у гарному тихому місці. Широко розвинена інфраструктура у вигляді магазинів, кафе, є школа та садок з великим стадіоном для відпочинку. Для детальної інформації і запитань обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись.